Працівників відділу муніципальної інспекції у Кам'янці-Подільському забезпечать форменим одягом. Таке рішення дванадцятого грудня ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Передбачається літній, демісезонний та зимовий комплекти, а також ремені, сумки і нагрудні знаки. Щороку на це виділятимуть бюджетні кошти.
Це передбачається у фінансуванні департаменту окремою статтею з розрахунку начальника відділу.
Самі розрахунки на засіданні виконкому не озвучували, але вони явно будуть відображені у проєкті бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Схожа ситуація із автобусними зупинками. Затвердження ескізів відбулось без обговорення їхньої орієнтовної вартості. Більше того, влада яскраво продемонструвала подвійні стандарти по відношенню до містян і жителів приєднаних сіл. Звісно, про смаки не сперечаються, але якщо над ескізами зупинок у місті хоч якось попрацювали, то у селах вони виглядають як контейнерні майданчики для сміття. І лише заступника міського голови Вадима Мендограла це трохи збентежило.
Зелена дуже нагадує те, що ми нещодавно звітували місце для контейнерів сміттєвих. Ну, не знаю. Я розумію універсальність, ми там контейнери забрали зразу це, але ну, мені здається, там то, що це село, це не має виглядати, воно просто жахливо.
Від зеленого варіанту ескізу відмовились. Все ж принцип залишився тим самим. Громада одна, а підходи до реалізації запитів міста та приєднаних сіл різні. Прикро, коли такий принцип застосовується і до військових. Це прозвучало у контексті питання про надання пільг на безоплатне паркування транспортних засобів на території Кам'янець-Подільської міської територіальної громади особам, які мають статус учасника бойових дій. Аби безкоштовно паркувати транспортний засіб на комунальних парковках, учаснику бойових дій потрібно подати комунальному підприємству пакет документів. Всіх учасників буде внесено до електронного реєстру, відтак інспектор з паркування зможе одразу ідентифікувати автомобіль пільговика. Право на таку пільгу матимуть лише члени територіальної громади. Логіка є, якби йшлося про будь-які пільгові категорії. Але чи можна на своїх і чужих розділяти військових?
Є, наприклад, жителі там Кам'янка, ближайших сіл, вони приїхали, ну, на ринок, і ці мають, будуть мати право користатися такою пільгою, а ті не будуть мати право скористатися даною пільгою.
Тобто у нас державою гарантовано місця для осіб з інвалідністю, так, це на державному рівні. Але органи місцевого самоврядування, коли приймають такі рішення, вони здебільшого приймають ці рішення саме для жителів своєї громади. Ну, тому це і пільга, який орган місцевого самоврядування дає мешканцям своєї громади.
У нас же ж, зрозумійте правильно, у нас же ж є навчальний центр, так?
І є чимало військових, які тут перебувають там місяць, три неділі. Бо зрозумійте правильно, ми зараз приймемо рішення, ми будемо мати нову проблему на наступний виконком по цих людях.
Хтось каже, я там йду на ринок раз на тиждень, мені більше не треба, так? Хтось приїжджає на Теслі за сімдесят тисяч доларів, хоче безкоштовно, так? Він також учасник бойових дій. Комусь це проблема, комусь не проблема раз в тиждень заплатити.
Наразі проєкт рішення ухвалили без змін, пообіцявши, що згодом будуть вноситись корективи.
Навіть в центрі міста в нас багато альтернативних безкоштовних парковок. Я на даному етапі я не бачу таких проблем.
Да.
Так, корективи будуть вноситися після того, як ми побачимо практику.
Тоді ставлю даний проект на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Загалом дванадцятого грудня на засіданні виконкому було розглянуто понад вісімдесят питань. Одним із рішень визначили п'ять майданчиків для ялинкового ярмарку, який працюватиме з дванадцятого по тридцять перше грудня.